На жаль, Сумська область, Конотопський район, місто Суми потрапили в той перелік міст, районів і областей, які признані Радою національної безпеки як незадовільні в організації захисту населення. Суми сьогодні всього 14% населення мають укриття, всього 14%. В місті Конотоп 10% населення мають готове до виконання свого призначення укриття. До відповідальності буде притягнутий відповідний заступник начальника військової сумської адміністрації Печененко Вячеслав Петрович. Такі ж самі рішення щодо дисциплінарного стягнення прийняті на рівні мера Сум і керівництва міста Конотоп.